Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відобразити продаж на підставі кількох видаткових ордерів на товари в ModulSoft E R P. Існують ситуації, коли фірма з клієнтом мають наступні домовленості. Протягом місяця відбувається відвантаження та оплата, а в кінці місяця чи на початку наступного до п'ятнадцятого числа фірма клієнту виставляє лише одну фактуру до всіх відвантажень. В такому випадку в системі створюються або документи фактури проформи, або замовлення sprzedaży, на основі з яких створюється оплата документом przelew wchodzący та документ відвантаження видання zewnętrzne. Таких документів протягом місяця може бути декілька. Для прикладу відкриємо одне з замовлень і побачимо створені документи. Як бачимо, відбулася оплата, після чого відбулося відвантаження. В такому випадку користувач далі створює фактуру продажу в підсистемі Маркетинг і Sprzedaż, Faktura Sprzedaży по кнопочці Utwórz. Вибираємо серію, яка відповідає продажу, вибираємо відповідного контрагента, заповнюємо всі необхідні поля, вибираємо відповідну дату та на вкладці Запаси і услуги за допомогою кнопочки Wypełnić, Wypełnij zapasy według wuzetek, вибираємо вузетки, якими було відвантажено товар, та нажимаємо кнопку Wybierz. Таким чином у нас заповниться таблична частина всіма товарами, які були відвантажені. Після проведення такої фактури сформуємо друковану форму. В даному випадку друкована форма буде відрізнятися від стандартної. Крім табличної частини та основних полів, з'явиться ще одна таблиця внизу з даними по документах видання zewnętrzne, тобто їхній номер та дати відвантаження, та номер замовлення або проформи також з їхніми датами. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft E R P відобразити продаж на підставі кількох видаткових ордерів на товари. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!